Я провів своє життя, намагаючись скласти в одне ціле, як розгортається прив'язаність. Насправді я мав чудову можливість взяти цілий рік відпустки, щоб мати змогу вивчити всі теорії прив'язаності. Протягом століть, насправді, і подивимося, як має відбуватися прив'язаність. І це справді гарна історія. Я спробую розповісти її дуже швидко і дуже просто. Впродовж першого року життя дитини прив'язаність формується через бажання бути поруч, бачити, чути, відчувати запах, торкатися. Але до другого року життя має з'явитися новий спосіб прив'язаності, при якому дитина хоче не тільки бути поруч з ними, але й бути схожою на них. Завдяки цьому відбувається навчання мови, засвоюються батьківські правила поведінки та багато іншого. Якщо все йде правильно, то до третього року для дитини стає важливим питання приналежності, а також відданості, вірності. Їй важливо бути в тому ж таборі, що представляє собою інший спосіб близькості. Приймати ту ж сторону, допомагати і слухатися. Саме в цей час вперше проявляється інстинкт слухняності. До четвертого року життя у дитини повинен виникнути сильний запит на відчуття своєї значущості, важливості, тому що тепер вона відчуває близькість, коли вона дорога тим, до кого прив'язана. Якщо все розгортається правильно, п'ятий рік життя буде неймовірним. Лімбічна система, командний центр або амігдала, командний центр лімбічної системи емоційного мозку, викладає всі зусилля, і дитина віддає своє серце тим, до кого вона прив'язана. Вона закохується. Вона емоційно глибоко прив'язується до свого кошеняти, до своєї бабусі, до чого завгодно. І це дивовижно. Все це дуже важливо, бо коли дитина досягає цього рівня, це є основа для подальшого виховання. Неможливо виховати дитину, серце якої нам не належить. Те ж саме і з дорослими дітьми. Це дуже-дуже важливо. Дітям необхідно з головою поринути в прив'язаність, а нам потрібно зробити так, щоб це не становило для них складнощів. Остання стадія дуже цікава. Якщо прив'язаність безпечна і немає емоційної закритості, то дитина хоче ділитися всім, що є в її серці. Тому шестирічна дитина розповідає вам свої секрети і не хоче мати ніяких таємниць, які б вас з нею розділяли. Тут починається психологічна близькість, яка повинна супроводжувати подружні або близькі дружні стосунки. Таким чином, ми отримуємо всі види близькості: контакт, схожість, приналежність, значущість, наше серце, емоційна близькість і, нарешті, психологічна близькість. Саме в такому середовищі повинна зростати дитина. Отже, період після народження та раннє дитинство – це лише початок чудового розвитку здатності до взаємин.